Ось тобі. Одним вишкребком менше. Ворог убитий.
І так, усім привіт, любі друзі, з вами Мирон, це канал OTAMAN, радий вітати на новому відео. Перш за все, хочу подякувати всім за активність. У нас 1000 підписників. Бем! Нарешті ми зібрали цю 1000 підписників, і я дуже-дуже всім дякую, адже це для мене розуміння того, що контент подобається. Люди приходять, ставлять вподобайки, вони грають зі мною, їм подобається моя гра, мене спілкування, якщо не подобається, обирають іншого стрімера та блогера. Все просто. Але тим, хто залишився, завдячую, що кожного разу приходите. І завдячую тим, хто зараз дивиться та думає, що ж це таке за стрімлер такий. Дякую, дякую вам. А повернемося до бою. У нас сьогодні наш головний герой на такій тачці — це М60, американський СТ 10 рівня, котрий має, як на мене, одну з найкращих гармат серед СТ 10 рівня. А чому? Ну, тому що стабілізація дуже файна, КВНи прикольні, маска танкує, зведення файне, ДПМ файний, силует високий, але йому це не шкодить. Танчик грається неймовірно файно. Але ми будемо дивитися сьогодні, як грав наш, можна сказати, герой цього випуску MishaHroznyj, наскільки зрозумів. Тому він сьогодні кіпішу, звісно, начудив. Давайте дивитися. Так, наразі що у нас по сетапу? Їде він на звичайну СТ-позицію, але наша команда поїхала всі на праву сторону, хоча розуміють, що в принципі не знаю, хто винен, чи СТшка, чи ТТшка, <laughs> але будемо бачити. Мішаня це розуміє і повертає назад, бо я ж таки думаю, невже він сам туди поїде? Ні, він сам туди не поїде, він їде з командою, адже є розуміння того, що якщо ти поїдеш один, то ти там нічого не вчудиш. Тортойз залишається тут. Він буде пекти торти, а ми поїхали з нашими ТТшками. Зліва гриль прикриває, у них засвітилася одна стежка, це СТБ-1, у них є ТВПшка з клана ЗСУ. Файний клан. Рухаємося далі. Цікаво, що буде далі. Цікаво, що наш герой сьогодні тут покаже такого феноменального. Бачу, що багато українців в рандомі, це, можна сказати, ласкає моє око, адже грати проти своїх людей неймовірно файно, адже ти не відчуваєш агресії, і я тебе, падлюка, зараз замочу. Ні, ти хочеш йому сказати, покажи мені файну гру, давай ми з тобою моцно зарубимося. Не знаю, як у вас, але в мене саме так. Тому бачу, що у нас є Тортойс з ніком Україна 22 2403, а в них ЗСУ. Так, бачу одразу перекатку ТТ, що котрі поїхали все-таки на праву сторону, накидає 359, вже залітає перша плюха, можливо, по ВКшці ще зайде.
Ось тобі. На, скуштуй.
Та ти що, я ж казав, це одна із найкращих гармат, а ви мені не вірили, то подивіться. І все, він тепер наваляє. Всі вони, в принципі, з правої сторони. Ми зараз бачимо 5 танків. Десь в них ще гуляє, так, Мінотавр тут, десь гуляє СС МК2 і десь гуляє ще... Хто ще гуляє? ТВПшка, так, начебто гуляє? Ні, не ТВПшка. 60 ТП.
А що, Мінотавру? Type 68 начебто, так, не бачу тайпа.
Влучив.
Просто дуже неймовірно файна пушка, от мені подобається. Зробити на ній stream обов'язково потрібно. Все, накидає просто збоку. Молодець, видає шкоду 1400, просто не напрягачуєш.
Непогано. Давай ще.
Мінус 1 вже маємо, все, рахунок 2-1, нашу вже знесли. Тортоїса, котрий пік торти вже знесли. Ну нічого, ми будемо мститися, а помста буде важка. Влаштуємо вендету. Гаразд, їде наш герой, з правої сторони відіграє, ТВПшка залітає, Ренеб юзер. Це дуже неймовірно лиховісна машина під назвою «Хлопець, котрий не хоче придумати нік». Тому далі Е5 прокатується вперед. Бачу, що наш герой, в принципі, не хоче зараз вилізати, в нього фул хп, не хоче підставлятися. Та й вони трішки задефалися, але потрібно добирати ось цю СТБ.
Командир, ну ти й снайпер.
СТБ валимо, в принципі, там залишається він на один шот, рахунок 2-1. Ми поки що програємо по танкам, не знаю, як там по ХП, цього не показує, але вони скупчилися всі в одній позиції, вони всі знаходяться ось тут. Що цікаво, тобто наші якось роззосередилися. Об'єкт дуже сильно розосередився, аж буде в ангарі зосереджуватись. Кранваген і Type T57, вони там десь знаходяться. І об'єкт також, і Хевік, Е5 знаходиться після об'єкту. Я думаю, що вони зараз будуть вкатувати, заберуть і Е5, і об'єкта. Але наш герой, так, наш герой валить, Мішаня роздає 3-1 рахунок, ми програємо, але все ж таки він не здає обертів і роздамажує.
В яблучко, як білці в око. Є.
Бачу, що по фокусу так намагається працювати, адже добивати потрібно, все ж таки мінус гармата — це плюс для нас, чомусь не залітає. Рахунок 2-3, вкатуються вони на Е5, так як я і собі думав, потрібно забирати СТБ, але цікаво, що буде робити Мішаня. Цікаво, спокійно собі нікуди не вкатує, легесенько розносить.
Подобалось?
Ага, розносить. Я думав, він буде вкатувати, але ні, так, він подумав, що там є СТБшка, і потім буде СШка на нього, а потім ще 60 ТП.
Тримай ще.
Рахунок 2-4, ми програємо, маємо 2600 дамашки. При цьому у нас залишилося ще два наших тімейтів, це у нас Т-57 і Кранваген. Кранваген взагалі фуловий. Тут постає питання, кого ж потрібно дамажити. Дамажив всіх потрошки, того вкусив, цього вкусив, того вкусив і цього відкусив.
А ось має.
Прекрасно, прекрасно.
Заряджай. Ще разок йому дамо.
Забираємо, в принципі, ВКшку, ДПМ дозволяє. 6 секунд КД, по 300 плюс зносить і взагалі дуже круто. Зараз він забере тайпа за двох пострілів, тим більше, що тайп вкатується, отримує від тайпа перша плюха за бій, отримує, але все-таки його добирає.
Тримай, падлюко. Ще одному пику натовкли.
Чудово. Залишається 2 в 4 і кран десь там дефається, але добре, що по ньому зараз шоти не видають.
О, козак!
Залітає такий прикольний, прикольний шот 4300. Невже зараз там відкисне ще кран і нам прийдеться самому тащити, отримує на 349 від того СТБшки, котрий весь бій там сидів.
Отак! Є!
Воно сидить там цілий бій, воно зайняло позицію своїми КВНами лиховісними, і воно просто видає ці плюхи. Ми б зараз виїхали, добили би ПТшку, але все ж таки там ВК, а від ВК він отримує.
Чобот саме лахміття лишилося.
Ну нічого, залишається 2 в 3, він залишається один, невже тут буде колобок? 5000, о, Кранич там отримає, їде допомагати нашому Краничу, тому що 60 ТП то є лиховісний ворог, в нього сердечник, один постріл і нашого героя нема. Цілий бій він дефався, не отримав, але в кінці бою все ж таки він отримав. Залишається їх двоє, їх залишається троє, не знаю, яка доля спіткає зараз нашого крана, я думаю, що йому вже буде... Ох, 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 так. Ну, СТБшка зараз, напевно, буде вкатувати, але ні, вона не стріляє. Так, о, ух, добрав його, що там?
Противник знищений.
Він отримав, це було, ну, в принципі, очікувано. Але те, що він так забере, ох, ну, ну, ВКшку. Все ж таки, напевно, не підставив він НЛД.
Дуже добре. Пробили, повторимо.
Добре, добре. Їде він на ВКшку, 60 ТП там залишається. У нас 5400 вже надамажено, вже маємо 5500.
Здихались.
60 ТП там кусає Кранвагена, здається, він накидає.
Навідник орел.
На ходу просто кидає, не зводячись, ось тобі М60. Я вам скажу так, що мені навіть на ньому пушка цікавіше подобається, ніж на Леопарді. Можливо, скажете, ти що дурний, там на Леопарді найстабілізованіша гармата серед усіх. Але ні, на М60 мені дуже файно подобається. Так, 60 ТП залишився, там шотний. Два постріли. Добре, добираємо. Одну даємо, наступну, давай, друже, наступну, тому що зараз він перезарядиться, добере тебе 100%.
Пробили. Оце по-нашому, по-козацьки.
Відправляємо його в ангар. Просто, просто 6300 ми надамажили. От що значить аналізувати карту, от що значить не відкисати одразу і не робити як об'єкт 704, котрий поїхав на центр карти, він все на себе взяв і все. Хлопака немає. Тому дуже сильно завдячуємо Мішані за такий файний бій. 6300 дамажки шкоди ми маємо. Що ми тут маємо? Майстра, звісно, Редлі Уолтерса. Пушку знищено 5, я думав 6 чомусь знищено. Цікаво, цікаво розніс. Насправді ситуація тут наступна. Хлопець просто добре відіграв за рахунок своїх союзників, адже вони підставлялися, він ні з боку розкидував. Тільки в кінці він трошки сильно підставився під ВКшку, втратив лишні 600 хп, але бій цікавий. От, в принципі, приклад того, як не вартує просто їхати наперед, задля того, щоб там щось порозносити, вкатити. Ні, потрібно інколи збоку порозкидувати, бо ніколи ти не знаєш, який буде кінець бою. Хто залишиться проти тебе, як ти будеш відігравати, і файно забрав із тебе один. Можливо, там доля ймовірності було те, що йому просто суто пощастило, але бій був цікавий. Тому ми завдячуємо Міші Грозному за його бій. Дуже сильно дякуємо. І в будь-якому разі надсилайте, будь ласка, ваші реплеї. Пошта в описі цього відоса. Дуже всім дякую. Якщо хочете ще таких відосів, пишіть ваші коменти. Отаман, давай відоси, щоб я це бачив. А то коменти потрібно. Всім дуже дякую. Гарного вечора, гарного ранку, хто коли дивиться, смачного. Тому зустрінемося на stream. До зустрічі!